Не знаєте?
До тих, що в брилях.
Які бриля?
Ось, ну, вот таких улітників, оці домів.
А що? Де вони ці брилі?
Ну, оце як я розумію.
Ото аграрна, да?
Щось трапилось? Здравствуйте, що трапилось?
Да, добрий день. А що це вам за агітація?
Здравствуйте. Як? А що такого? Що страшного?
Ну, не можна, кажуть, агітувати.
Як це не можна?
Ні, не можна, це не прямий підкуп виборців, тому що надаються товари і послуги за заниженими цінами.
Ну, підкуп виборців.
Ціни товаровиробника, це об'явлено, агітація погоджена у комісії ТВК.
Людині не.
Це не той случай, коли треба, друже, оце все, що
Угу.
І при чому тут вибори?
розкручувати. Да.
Ярмарок.
Да, це ярмарок.
Ну, я, подождіть.
Да, це ярмарок, люди.
Ярмарок і аграрна партія, голосуйте за всіх там.
Да. Чуєте, що я вам скажу? Ваше право, от це, що ви робите, так? Ну я вам просто не раджу, як старша людина. Це не той випадок, і аграрна партія не така потужна, щоб комусь щось якось. А оце все погоджено із ТВК, оці оголошення і так далі. Підкупа виборців немає.
Так, зараз я вас опитаю, ви напишете заяву.
Да. Да.
Вас не подобається.
Тому я вам просто, ви від кого?
Опора.
От, тим більше «Опора», серйозна організація, яку я дуже поважаю. Я теж Майдан пройшов. Значить,
Ні, так і стаття 60.
ні, то що.
Четвертий пункт.
Що, на що чого?
Непрямий підкуп виборців.
Значить, слухайте, це ваше право, будь ласка, якщо ви так вважаєте, ви можете це діло робити. Ми оголосили у всіх засобах масової інформації, відбудеться ярмарок по цінам товаровиробника, тому що це наші фермери. І вони...
Тобто ваші.
А?
Як це ваші фермери?
Члени аграрної партії.
Члени аграрної партії і так далі. Люди продають по цінам...
Ну, так, члени аграрної партії продають, уже порушення.
Ні, так почекайте, чуєте?
Вони продають як
Вони не. Вони продають.
Чуєте?
господарі, а не як члени партії.
Ні, вони написано аграрна партія. Якби там не було написано, хай продають.
Де написано?
Друже, хорошо.
Он, голосуй
Що
Так написано
аграрної партії.
хочете, ну я вам просто не раджу, ви просто не до той партії і не по тому питанню.
голосуйте. Так он
Да.
Та мені не.
підіть он до громади, там те саме говорять.
Я йому вже розказав.
Он друга палатка стоїть, там те саме говорять.
Що говорять?
Ну підіть узнайте, що говорять. Але ж стоять не одна тільки аграрна партія, і громада стоїть, а там є.
Та хай стоїть. Вони можуть стояти, це ж агітаційні намети.
Та. Ну, якщо нормально, то мені вам додати нема.
І це журналіст каже, що це.
Це він каже.
Журналіст, да?
Я спостерігач достроковий.
А, спостерігач, він спостерігач.
Вони скоро добалакаються, що там співають, а внизу написано «голосуйте», то і співати запретять.
І каже, що там є стаття 60, що це підкуп виборців і що не можна.
Непрямий, непрямий.
Непрямий підкуп виборців.
Он ще співають, підкуповують виборців.
Ну, от ось люди є
Да.
Да, це теж треба зареєструвати.
представники тут от цього, і вони кажуть, що в них усе там у господи, все погоджено, поняв, усе тут з'ясовано, тобто у них там у членами ДВК, що буде
Співають, підкуповують виборців. Бо там написано теж.
Я все об'яснив.
тут агітація, це отаке.
Я все об'яснив. Що ми до ціни не маємо ніякого відношення.
Да. На пояснення все попитаю, да? Давай. Так, дивіться. Даю вам заяву, ви зараз пишете заяву. Бланки заяви і пояснення. У вас є ручка, да? Щоб швидше було.
Так.
Це пояснення ви заповняєте самі.
Спостерігачі.